Я обрала для знайомства з Шерлоком Голмсом ось цю невеличку книжечку. В неї входять дві оповідки, «Пістрява стрічка» та «Спілка рудих». Я, мабуть, зараз скажу очевидну річ, але якщо ви любите детективи, то це просто для вас must read. З одного боку, коли ти читаєш ці оповідки, ти розумієш, що це щось, що лягло в саму основу детективного жанру. І що це прям класика-класика, це було написано дуже-дуже давно. Але з іншого боку, це просто надзвичайно цікава і захоплива книжка. Звичайно, в мене були деякі побоювання щодо прочитання цієї книги, тому що деякі класичні твори все-таки здаються менш цікавими, ніж сучасні. Але це абсолютно не та історія. А також мене вразило, що ці оповідки написані з гумором. Я абсолютно не очікувала зустріти гумор в цих книжках. Я дуже рекомендую цю невеличку збірку до прочитання. Якщо ви любите детективи, то не чекайте, поки доведеться читати цю книгу за програмою за сьомий клас, а починайте читати її вже зараз, вона вам гарантовано сподобається.